Всім
Всім привіт, дорогі друзі! З вами Влад під ніком.
Gold Candy 2000.
І також його друг Дмитро під ніком.
Інвалід.
Влад іде в сраку. Під ніком Містер Фрізі.
Класний в нього.
І всім привіт! І це на... Ти де будуєш башню? Ти тупік.
Та ти мені.
Продовжуємо.
Що продовжуємо?
Скільки в тебе хвилин серія?
5.
На паузу нечайно поставив.
Ясно.
Ярик, sorry, я нечайно на паузу поставив.
Ну, нічого.
Половину відоса не побачили.
Так.
Відоса.
А ти розкажи своїм зрителям.
Ти зритель сам.
Так. Ти реально?
Це ти підписався на каналчик.
Ну і що?
На ютубчик наш.
Але не.
Чек, що би ти робив, якби ютуб пропав?
Ну, типа розказувати дії мої.
Угу.
Заходжу у кімнату, де нікого нема. Наложу собі на башку пестик. Ні, перше треба його зарядити. Потім навожу,
На кота. <laughs>
і потім
На ютуб. І ютуб зразу появляється після твоєї смерті, і ти ото узнаєш на небі. Що ти зробиш тоді?
тоді прийду до тебе і тебе вб'ю.
Чого?
Бо то все ти вибір.
Чого?
Бо ти такий є.
Чого?
Я не знаю.
Чого?
Коротше, бачите, наш Ярик приймає наркотики кожного дня.
Кінчається, ну. Ти дебіл.
Дві тройні дози.
Там взагалі дві горілки в день.
Він наркошив нас.
Ти дебіл. Ти дебіл.
А бачите, що він сам себе взиває.
Ти дебіл, я до тебе кажу дебіл.
Тако. І наш він реально деколи приймає тройну дозу.
Ярика убив. Ти чуть дурачок. Що дурачок?
Ні.
Зараз бабахне.
Що? Та. Вже бабахнув, знаєш.
Будь ласка, Яр, не ставай на ту кнопку, я тебе прошу.
Угу.
Я попереджав.
Ти знаєш? Так, ні. Ну, йди відробляй.
Не ставай на ту кнопочку. Ти такий, ага.
Що ти робиш? Там блоки мають бути на землі.
Це.
Коротше, дай йди, бо ти мене хіба нервуєш. Ти мені далі.
Я сказав.
Що ти мало чого казав? Ще не мало.
Це була подстава Ярика.
Який зашибив свою ж башню.
Я своє місто угроблювати не хочу.
А я от щось.
Треба хоч чуть-чуть читерства. Потім на це все, коли ми побудуємо місто, ми будемо робити обзор на нього.
Угу.
Яр.
Маркоша.
Ми будемо робити обзор. Чик.
Так.
Ик, ик. Прикольно. Прикольна башня.
Так, постав стекло у башні.
Ру-ту-ту-ту-ру.
Зараз скажу, що які поставити.
Панель.
Так.
Чувак. Чувак, ну якщо що, я там поставив шерсть.
Так.
Тобі взагалі там так пох. Пох. Ру-ту-ту-ру-ру. Ру-ту-ру-ру-ру. Яр, ти розумієш, що мої баги соціалюють Україну?
Тобто.
Поняв?
Не понял.
Синій і жовтий. Поняв?
Бачите, люди, що від того, що Дмитро приймає наркотики, він навіть вилив їх на планшет.
Ти дебіл.
Це доказательство. І планшет теж такий став.
Ти дебіл. Ти дебіл. Ти дебіл.
Бачите, вже аж навіть планшет.
Так, де горілка? Горілка де? Признавайся. Де сховав?
<laughs> Бачите, бачите.
Приб'ю. Зразу.
Він же вбив двох людей. Він позавчора.
Та взагалі мінтів обграбував, та.
Ні, ні. Він банк одного разу.
Та. Угу. Ярик просто мелить або.
Ну от скажи, що то було минулого тижня?
Що?
Ну от скажи, що це було?
Минулого тижня я з тобою йшли грати фуцик.
Так, пішли. А Ярик не туди звернув?
І впав в окіп.
Ні.
<laughs> Я шучу, шутка.
І впав в банк.
В банк.
В банк.
І мене викинуло з нього, мене викинуло звідти як бомбу. Не як бомбу, як пулю. З пестиком.
Ярик бреше.
Та, мене звідти викинули зразу.
Угу. Він відразу почав бухати з ним.
Дно. Чувак.
Що?
Я побачив дно.
О.
Знаєш, що це означає?
Чувак, ти якась наркоманія став.
З чим? З дахом чи з чим?
Угу.
Ру-ту-ру-ру-ру, ру-ту-ту-тру. Я йду дрихнути.
Нашу, як ми зараз вже будемо закінчити серію.
7 хвилин лише.
Якісь 12.
А, sorry. Sorry. <laughs> Ну, і на цьому.
Ми не закінчуємо серію.
Бо наш Ярик бухнув. Яр, давай дрих. Але
Чувак, чувак, ну злети наверх. Бачиш,
нахіра ти показав фак?
у нас такі <laughs> рівненький дах. Я не поняв, що сталося з башнею. Вона ж мала по плану бути однаково.
А ну ти кривий. Христа.
Я в башню.
Ти в жопі.
Відій.
<laughs> Але ти кривий.
А чого ти стекло не поставив?
Я поставив.
Не поставив.
Ярик, Ярик, я не можу встати.
Та я вже бачив, я все бачив.
Ти треба всю башню ламати заново.
А я, нехай буде.
Да, хай буде крива, як ніс.
То я робив. Та-та, то я.
Так. О, його почерк на даху є.
Та. Самий чувак.
До речі, я вчора носом заїхав в дерево, коли грав у футбол.
Угу.
Можна так сказати, в штангу. Такий блок переді мною. Отако.
Бачите?
Нос. Яр.
Що?
Пішли дрихнути.
Ну, зараз, чекай. Ти в цій хаті?
Так.
Дрихнув?
Так.
Зараз я до тебе піднімуся на секундочку. Зараз, чекай.
Чувак, <laughs> я не гей. Ти ж спиш?
Чувак, вставай. То моє ліжко, запам'ятай.
Так. Тепер нічия.
Чувак, чувак. Ти дурак.
А що сталося?
Став ліжка за мною.
Тут є ліжко, ти собі став там. Постав мені ліжко. Чувак, ти можеш нормально поставити ліжко?
Ну і на цьому закінчимо нашу серію.
Так.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.
Наш канал, ставте лайки, пишіть коменти. І всім удачі, всім пока.
І всім удачі, і всім до нових зустрічей, і всім пока. Наш Ярик вже майже вилетів з сервера. Всім bye-bye.